Доброго вечора, ми з України.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Квіти зникли на луках сьогодні, цьому винні ми. Всі забули, що ми просто гості на нашій землі. А ми луки нашого дитинства збережемо, а ми нашу землю українську гей, гей, та й розчистимо. Вас вітає агітбригада Хрещатицької філії.
Низький уклін вам, друзі, до самої землі. Хрещатик вас вітає в ці березневі дні.
Ми, екологічна агітбригада "Горицвіт", прийшли агітувати за природу, щоб зберегти її для нашого народу. Наш девіз: Природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха. Наше кредо: Люби і знай свій рідний край. Глянь у поле, глянь у гай. Думай, дій, допомагай.
Ліс рубають – захищай.
Думай, дій, допомагай.
Плаче річка, виручай!
Думай, дій, допомагай.
Смітить хтось – забороняй.
Думай, дій, допомагай.
Раціонально використовуй енергетичні запаси рідного краю.
Думай, дій, допомагай.
Ми здатні зробити нашу землю прекрасною.
Допоможемо землі нашій рідній, хай цвітуть луки і птахи співають. Заспіваймо разом, хай почує всесвіт. В нас земля одна і вона прекрасна.
Наша агітбригада працює котрий рік, і зараз про роботу пропонуємо наш звіт.
Ми,
Прибираємо територію нашого парку.
ми,
Прибираємо шкільне подвір'я.
ми,
Прибираємо прилеглі до нашого села ділянки посадок.
ми,
Доглядаємо за шкільними клубами.
ми.
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Горицвіт завжди на посту. Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми маємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так, щоби квітла Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, і лукам допоможи, підіймайся разом з нами, ти потрібен, не гальмуй, і дієвими шляхами від загибелі світ рятуй.
Блакитні простори, зелені луги, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немало життя там прикмет. Цвітуть луки, світу на них стільки, що, здається, нема трави, а лише барвисті квіти.
Що не стеблинка, то цілюща рослинка. Бо то ж суцільний лікувальний збір.
Але багаті луки не завжди не відкривають свої скарби.
Знання про рослин, їхні цілющі властивості. Ось скарбниця, яка має звіробій – унікальна рідкісна рослина, що має багато цілющих властивостей.
Ромашка найпопулярніша у фітотерапії. Календула широко використовується в косметології.
Кропива бореться із запаленням.
Кульбаба використовується для покращення апетиту.
Череда рятує від алергії.
На луках нашого села Хрещатик росте рідкісна рослина горицвіт.
Збереженням якого займається наша агітбригада.
Горицвіт – одна із перших весняних квіток, поява якої знаменує пробудження природи.
Горицвіт весняний регулює серцеву діяльність.
Цвіте з ранньої весни до половини травня.
Не ламай, не зривай, бережи.
Луки зберегти для людства треба.
Бо в них всіх наша потреба.
Люби і знай свій рідний край, і зацвіте земля, неначе рай.